Доброго дня, шановні пані та панове, доброго здоров'я, дорогі студенти, доброго здоров'я, шановне товариство, яке цікавиться курсом. Доцент Сумського державного університету Олег Туляков продовжує цикл відеолекцій з навчальної дисципліни «Демократія цінності, принципи, механізми». Дорогі слухачі, сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему. Ця тема стосується так званого громадянського суспільства, розділ чотири підручника. З огляду на її специфічність, я, напевне, піду сьогодні не по загальній схемі, яка полягає в тому, що спочатку вам треба розповісти, що таке громадянське суспільство. Я міркував над цим і дійшов до висновку, що от у цьому розділі є така серцевина, яскраво виражена серцевина, це доктрина вчення про соціальний капітал. Я впевнений, якщо ви зрозумієте, що таке соціальний капітал, та головне зіставите цю ідею соціального капіталу із своїми поглядами і своїми прагненнями та своїми стратегічними, стратегічними позиціями, то я думаю, що ви зрозумієте, що таке громадянське суспільство. Соціальний капітал. Два слова. Соціальний, тобто суспільний, тобто це дещо, що характеризує наші зв'язки і комунікації з іншими людьми, і капітал. Капітал – це дещо, що може приносити вигоду, профіти. Українське слово є таке – зиск. Вигода, профіти, зиск. Не тільки фінансовий, хоча й фінансовий в тому числі, але й інші емотивні, організаційні, професійні, духовні і так далі. Отже, соціальний капітал. Перш ніж перейти до характеристики соціального капіталу, я хотів, щоб ви згадали таке слово, яке дуже часто наразі звучить у нашому повсякденному житку. Соціальні мережі. При слові соціальні мережі, напевно, ви згадуєте Facebook, Instagram, Telegram, А коли це слово вперше було вжито? Коли воно вперше було введене в обіг? Це було дуже давно, в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Це зробив французький соціолог П'єр Бурдьє. Він вперше сказав, що таке social network. Social network. Якраз він це вжив для характеристики визначення терміну соціальний капітал. Давайте подивимося на визначення. А визначення соціального капіталу було було введено французьким соціологом П'єром Бурдьє в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році для позначення соціальних зв'язків, які можуть принести нам зиск. Отже, соціальні зв'язки, social network, that may bring us profit, які можуть принести нам зиск. Тобто, ще раз, соціальний капітал – це або ваші особисто зв'язки з іншими людьми, які приносять вигоду. Може бути соціальний капітал не тільки ваш, може бути соціальний капітал вашої родини, це зв'язки родини, може бути соціальний капітал суб'єкта підприємницької діяльності, фірми, наприклад, фізичної особи підприємства, підприємця, а соціальний капітал навчального закладу, соціальний капітал, припустимо, спортивного клубу. Це ті соціальні зв'язки, які приносять вигоду. Я ще раз скажу, не тільки фінансово. Не тільки фінансово. Гроші – це, ну, своєрідний бензин, який нам надає дещо більше. Рухаємося далі. П'єр Бурдьє звертає нашу увагу на те, що якщо послуговуватися а, державними механізмами, згадайте, будь ласка, а, е, ідею Томаса Гоббса про державу, Левіафан, суспільний договір. Так от, якщо нам для регулювання своїх стосунків, своїх професійних відносин послуговуватися державними механізмами, то ми будемо постійно мати справу з бюрократією, з витратами, які П'єр Бурдьє називає transition costs, трансакційні кошти. Це дуже витратно, це дуже організаційно обтяжливо всі свої питання вирішувати за допомогою державних механізмів. Бюрократія і решта, скажімо так, втрат. Інша справа, якщо люди об'єднуються один з одним.
Є таке слово українське «кум». Кум, сват, брат, знайомий. От десь у цих сферах намагайтеся відчути, що таке соціальний капітал. Це дуже гарно, це дуже круто, якщо ми маємо до кого звернутися, якщо в нас є люди, в нас є спільноти, які можуть нас підтримати і які несуть нам певні профіти, певні зиски. Напевно, ви скажете чи подумаєте, що ну, це якось аморально, да, от використовувати людей, там, дивитися на людину, на інших людей як на засіб, а людина – це є ціль. Давайте розберемося більш глибоко. Вирішення будь-яких питань, навіть, скажімо так, організація професійної життєдіяльності, організація іншої життєдіяльності, вона передбачає спілкування з людьми. Правильно? Правильно. Припустимо, ви збираєтеся, ну, в похід, от на природу. Хтось розбирається у наметах, хтось розбирається у тому, як на природі приготувати їжу, хтось розбирається в тому, як прокласти маршрут, хтось розбирається в медицині, хтось розбирається у питаннях розведення багаття, забезпечення того, щоб у нас це багаття було, хтось розбирається в інших речах, тобто хтось в чомусь розбирається, кожен займає свою певну, певну роль, виконує певну функцію, і таким, у такий спосіб він приносить зиск у всій спільноті. Це його функція. Соціальний капітал – це м, запорука успіху. Які е, у зв'язку з цим можуть бути висновки? Згадайте, будь ласка, чотири Сі, про які ми говорили у першій лекції, чотири компетентності. Комунікація, кооперативність, критичне мислення та креативність. От якраз комунікація та кооперативність, про це соціальний капітал, ну і критичне мислення, і, крити, ну, і критичне мислення також до цього має відношення, оскільки, ну, треба бути цікавою людиною, треба бути attractive, да? Притягальною людиною, щоб ви були комусь цікаві. Да? Для цього треба генерувати певні, для цього треба генерувати певні ідеї, звичайно. Рухаємося далі.
Наступний науковець, про який, який доповнює цю доктрину про соціальний капітал, це Джеймс Колмен. Він вносить важливе доповнення. Ось давайте звернемо увагу, як працює система соціального капіталу. Ну, щоб не генерувати якісь нові приклади, давайте повернемося до походу. Ми щось для когось зробили. Правильно? Припустимо, ми зібрали дрова і розвели багаття, і підтримуємо це багаття, навіть вночі воно горить і зігріває всіх учасників цього заходу. Напевне, природньо, щоб ми очікували, що за це нас нагодують ті, хто в цьому має зиск, розбирається. От. Вирішать інші наші питання. Тобто ми, надаючи певну послугу комусь, якби виписуємо якусь кредитну розписку і очікуємо також щодо себе якоїсь зворотньої послуги. От в цьому і полягає сутність ідеї Джеймса Колмана. Він називає е, таку от послугу, він так і називає кредитна розписка, credit slips. Подивіться тут жирним, ви бачите виділене credit slips, кредитна розписка. Наступний е, науковець, який доповнює м, теорію соціального капіталу, це Роберт Патнем. Що говорить Роберт Патнем? Соціальний капітал, соціальний капітал, верніше, оця група, яка поєднана соціальним капіталом, ну, візьмемо цю групу, яка пішла в похід. От вони розташувалися, от вони виставили намети, от вони там, припустимо, снідають, да? От вони всі сидять. Подивимося на них, подивимося на цю групу. Так от Роберт Патнем говорить, що всередині соціального капіталу мають діяти певні норми, певні правила. Ну, різні правила можуть бути всередині соціального капіталу. Ці правила встановлюються, ці правила оговорюються, цих правил дотримуються.
Але є головне правило, ключове правило. Верніше, це не правило, це моральна чеснота, це етична норма, це trust, trustworthiness, довіра, довіра. От дійсно люди, які снідають, які в поході, вони один одному довіряють. Скажімо так, вони, ну, приречені на довіру. Вони а, мають визнати, що ви, вони, ну, не хочеться говорити слово змушені, але вони приймають таку, а, таке твердження, що вони один одному довіряють. Інакше ніяк. Тобто ніяк. Але не тільки довіра, не тільки довіра всередині соціального капіталу, хоча це ключова, головна етична норма. Є й інші. Наприклад, надавати взаємодопомогу, приходити вчасно, виконувати розпорядження там керівника групи, слухати, слухати один одного та виконувати вказівки один одного, скажімо так, у частині певних функцій, цікавитися станом здоров'я один одного. От, от якраз ці от різні норми і правила, вони, вони мають організаційний характер, вони мають, звичайно, цей організаційний функціональний характер, але головне їх джерело – це довіра, trust. Для того, щоб повністю зрозуміти, що таке соціальний капітал, потрібно звернути увагу на одну а, доволі важливу річ. Люди ж, які спілкуються, які утворюють певний, певну спільноту, абсолютно немає гарантії, що вони один одному сподобаються особисто. Ну, вам же відома ця ситуація, коли, ну, хтось нам не подобається. Причому цей хтось може бути гарною людиною. І такою людиною, яка, ну, нічого вам поганого не зробила. Ну, проте є якась антипатія. Щодо, щодо вас також може бути точно така антипатія. От згадайте, будь ласка, там оці всі хейті, хейтерські е, дописи в соціальних мережах, там, ну, коли ви очікуєте там на якийсь свій пост, якусь там схвальну, е, схвальний допис, схвальний відгук, ви ж нічого поганого та не написали, а проте ви бачите інше. Я про що хочу сказати? Це в глибинах людської психіки, в глибинах людської свідомості, симпатії, антипатії. Проте, якщо ми заходимо в, і утву, в соціальний капітал, якщо ми утворимо соціальний капітал, то ми маємо бути свідомими в тому, що Потрібно керувати своїми емоціями, контролювати свої емоції. Ніхто ж не, не змушує нас там, там до одне одного виявляти там якусь занадто високу прихильність, але треба триматися цих норм, триматися правил етичної і поведінки. Пам'ятаєте, от у розділі «Права людини» ми говорили про деклара... декларацію прав людини, перша, перша стаття «В дусі братерства». Навіть якщо нам хтось не подобається, поводитися треба в дусі братерства. Це шотландський філософ Девід Гюм, шотландський філософ вісімнадцятого століття. От тут зверніть увагу на це фото, бачите, це звичайно, ну, давнє шотландське, шотландське село. І ось там якби звернення одного сусіда до іншого сусіда. Ну, в чому сутність цього звернення? Один сусід говорить іншому: ти е, до, маєш мені допомогти, і я маю тобі допомогти зібрати врожай. Ти сам не зможеш, і я сам не зможу. Хоча я б розумію, що я тобі не подобаюсь, і ти мені не подобаєшся. Але без один одного ми просто, ну, не зможемо жити. Ми маємо підтримати один одного. От у цьому ще Шотланд, шотландський філософ Девід Гюм, що тоді звернув на головну специфіку соціального капіталу. Дух братерства, попри негативні, емотивні ставлення до учасників соціального капіталу. Ну, я сподіваюся, вам зрозуміло те, що я говорю, хоча я вам дуже раджу передивитися цю, цю лекцію і це відео не один раз і зрозуміти, оскільки важлива тема. Я хотів на, е, наразі зупинитися на основних характеристиках соціального капіталу. Е, власне кажучи, це головна така структура утворююча частина нашої розмови. Отже, перший пункт. Соціальний капітал є певний сукупність норм і правил. Ми про це поговорили. От про поход. Згадайте, будь ласка, про поход. Щоб він відбувся, треба дотримуватися норм і правил. Далі, соціальний капітал, як будь-який інший капітал, акумулюється протягом часу, причому тривалого часу. От реально похід, щоб люди пішли в похід, для цього має пройти час, щоб вони до один одного звикли, прийняли один одного, встановили контакти з один, з один одним, щоб у них був досвід спілкування. Знаєте, як в футболі, зігратися, та, щоб награна була команда. І от ця акумуляція, от реально, як хлопці зрозуміють мене, акумуляція, акумулятор, акумулятор, який на, накопичує енергію і її зберігає, такий соціальний капітал. Протягом років іноді він формулюється, формується у цей соціальний капітал. От, тобто він накопичується, накопичується, накопичується. Тобто для цього потрібен час і для цього потрібні зусилля. Зізвонюватися з людьми, спілкуватися з людьми, налагоджувати зв'язки з, з людьми і демонструвати їм своє братерське, братерське ставлення. Далі. Соціальний капітал, як будь-який інший капітал, може накопичуватися, але може бути, бути і втраченим. Причому цікава річ. Накопичуватися соціальний капітал а, може роками, а втратитися може дуже швидко, за день. Тут питання репутації вашої. От чому от людина принципова, принципова людина, якими дивними би принципами не були, але людина принципова, вона має високі шанси на успіх і професійний успіх в тому числі. Чому так? Ви не задумувалися? А, от що таке принцип? Це загальне правило, яке бере людина, його виконує. Наприклад, приходити на роботу, приходити вчасно, якщо тримати обіцянку, бути прискіпливим, дотримуватися, дотримуватися там регламенту і так далі. Це, ну, припустимо. Да? Так от, щоб позиціонувати себе з певними нормами і правилами і набути на основі цих норм правил певних соціальний капітал, ну, треба роки. А от коли ви схибите, да, от підете принцип, проти принципів, як стратите, і ви втрачаєте соціальний капітал за дуже короткий проміжок часу. Тому майте просто на увазі. Імідж, ваше реноме, ваш статус – це дуже важливі речі. Це дуже дорогі речі. Набагато дорожчі, ніж гроші. Далі. Є два типи соціального капіталу – відкритий і закритий. Відкритий соціальний капітал. Ну, припустимо, от, а, спортклуб. Це, це о, ну, от спортклуб, який базується на певному тренажерному залі. Припустимо. Да? Це теж певна соціальна група. Це соціальна група, це відкритий соціальний капітал, оскільки будь-який спортклуб, він намагається залучити якомога більше учасників до себе. Він відкритий для нових, так би мовити, зустрічей. Є закритий. От група, група, яка йшла в похід, це скоріше закритий соціальний капітал. От вони якби, ну, всередині себе функціонують всередині себе. Далі, наступне. Соціальний капітал, він передбачає, може передбачати утворення якихось асоціацій, організацій. Тобто, от іноді, іноді для дальшого розвитку потрібно банківський рахунок, наприклад. Для цього потрібно певний статут, в статуті визначити ці норми і правила, про які, про які говорив, говорив Колмен. Для цього потрібно, ну, напевно, можливо, і найняти якихось людей, ну, виконавчого директора, наприклад, найняти там менеджера. Тобто іноді люди формують так звані довго, довготривалі цілі, планують тривалу розтягнуту в часу діяльність, і для цього вони утворюють офіційні організації, зокрема громадські організації, наприклад, там, благодійні фонди. Ми про це все з вами поговоримо далі. Ну і головне, головне в соціальному капіталі – це от останнє, бачите, виділене жирним курсивом, це довіра, trust. Це головне. Якщо ви здатні на довіру, у вас є перспектива. Є питання. Одне, яке мене часто задають у розмовах про соціальний капітал. Ну, як же довіряти людям, якщо люди, люди можуть схибити, і люди можуть, скажімо так, не виправдати довіру? Ну, тут кожному вирішувати самому, я скажу одне. Тут головне принцип. От у вас принцип, якщо ви довіряєте, ви виказуєте, я довіряю. Так, є ризики, є ризики. Але, скажімо так, ваша принциповість і ваша здатність, спроможність діяти в дусі братерства, воно вам принесе більше зиску, воно відкриє ваші перспективи. Якщо бути не людиною, позбавленою здатності до довіри, то у вас перспектив жодних. І ще одна річ. Колись одна мудра людина сказала мені таку фразу, що от те, ті люди, які, яким ти зробив добро, напевно, вони тебе не віддячать. Навіть, навіть можливо, можливо, вони тебе використають і, можливо, навіть через, е, зроблять крок через тебе. Він так і виразився. Проте за цим буде спостерігати якась третя людина, яка оцінить твій вчинок. От у цьому вислові одного дуже мудрого українського дядька міститься дуже глибинне розуміння соціального капіталу. Здатність довіряти відкриває шляхи.
Хоча це іноді, ну, призводить до якихось наслідків, які нам не подобаються. Нездатність довіряти закриває вам двері. Отже, дякую за увагу. Це все. Прошу працювати матеріал дуже уважно, оскільки саме він таки є ключ до розуміння сутності громадянського суспільства. Наша наступна розмова буде про сутність громадянського суспільства. Я впевнений, що ця розмова буде не менш цікавою, ніж наша розмова про соціальний капітал. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Бажаю вам щастя, здоров'я, бажаю, щоб якомога швидше Україна перемогла і закінчилася ця ситуація, коли ми, коли ми не можемо зустрічатися особисто. Проте ми на будь-які виклики маємо достойну відповідь. Я впевнений, що ви засвоїте цей матеріал і втрат для вас не буде у зв'язку з цією ситуацією. Це був доцент Сумського державного університету Олег Туляков. Дякую вам за увагу. До побачення.